За даними демографічних досліджень, три відсотки населення Землі або ж сто дев'яносто мільйонів людей проживають за межами країн, в яких вони народилися. Щодо України, то найбільш відчутною для неї виявилася четверта хвиля міграції. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року кількість населення України зменшилася із п'ятдесяти двох мільйонів до сорока шести, значною мірою через міграційні процеси. У той час, коли соціологи б'ють на сполох про відтік інтелектуального потенціалу, адже кожен четвертий іммігрант з України має вищу освіту, поза увагою залишається інший аспект, а саме, який вплив має українська діаспора на політичне, соціальне та культурне життя в Україні. Саме це питання обговорювали нещодавно експерти у столичному Вашингтоні. Марія Юнко про це далі.
В Інституті Джона Гопкінса у Вашингтоні відбулася дискусія про роль діаспори та механізми впливу на внутрішньополітичні і соціальні процеси в Україні, Молдові та Албанії. Для емігрантів із цих країн в Північній Америці спільним є не лише соціалістичне минуле чи втеча від переслідувань режиму. Всі вони мають спільну мету – сприяти утвердженню демократичних цінностей у своїх рідних країнах.
My family and most of the people that came after the uh, Second World War were, I would say, more politically oriented, in a sense that they escaped um, here was, again, like I said before, keeping the idea of Ukraine alive.
Моя сім'я, як і більшість людей, які емігрували після Другої світової війни, були більш політично мотивованими. Втікаючи від комунізму, для них завжди залишався єдиний пріоритет – ідея незалежності України, як також збереження української культури та історії.
So there was a lot of focus on uh, cultural preservation, working many, many organizations.
Президент Фундації Україна-США Надія МакКоннелл каже, що, здобувши незалежність, Україна опинилася перед багатьма іншими викликами, серед яких брак досвіду у управлінні державою та нестача коштів для розвитку демократичних інституцій.
I was I attended a, the convention of the Ukrainian uh, Women's League of America.
Саме задля цього була створена Фундація Україна-США, яка за сімнадцять років своєї діяльності реалізувала багато проєктів. Від створення моніторингових груп під час виборів до ініціативних команд в органах місцевого самоврядування по всій Україні.
Our biggest project was working at the uh, local level of the city and uh, throughout all of Ukraine, uh, east, west, north, and central Ukraine.
Нашим найбільшим та найуспішнішим проектом була робота на місцевому рівні по всій Україні. Ми були приємно здивовані результатами і винахідливістю українців, тим, як з обмеженими ресурсами їм вдавалося вирішувати місцеві проблеми.
We're very impressed with the ingenuity of Ukrainians, of how they were able to use limited resources uh, to improve things.
Однак більшою від обмеженості ресурсів виявилася проблема процвітання корупції та відсутність в українського уряду досвіду співпраці з неурядовими організаціями.
I don't think initially uh, the government of Ukraine was used to working with a non-governmental organization, but I think as they had experience uh, working with us and understood that we were there uh, not to get involved in internal uh, politics, but we were there to provide uh, assistance.
Не думаю, що раніше український уряд мав досвід співпраці з неурядовими організаціями, але він побачив, що ми не стільки задіяні у внутрішній політиці країни, скільки в тому, щоб допомогти українцям та поділитися з ними досвідом.
Фундація співпрацює з політичним істеблішментом обох країн. До багатьох проєктів в Україні залучено американських експертів. Завдяки такій співпраці українські внутрішньополітичні процеси стають більш зрозумілими для американського уряду. За словами Надії МакКоннелл, хоча кожна хвиля міграції мала свої відмінності, місія діаспори завжди залишається незмінною.
Each of them, I think, contributes in a unique way to sort of the ongoing community here.
Кожна хвиля іммігрантів в унікальний спосіб представляє плин життя української громади у США.
Діаспора бере активну участь в заходах щодо визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, як також акціях щодо захисту прав людини та свободи слова. Відтак докладає максимум зусиль, аби світова спільнота не залишалася байдужою до проблем українського минулого і сьогодення. Марія Юнко, Голос Америки.